Вітаю, дорогий десятикласнику. Зараз я попробую підго- допомогти підготуватися тобі до тематичного оцінювання всесвітньої історії по темі, яка охоплює період після Першої світової війни і стосується питань Паризької мирної конференції, підписання Версальського договору, створення Ліги націй, проблеми врегулювання репарацій Німеччиною, тобто плани Дауеса та Юнга, а також укладення пакту Бріана-Келлога і Вашингтонської конференції. Отже, коротенько почнемо з Паризької мирної конференції. Паризька мирна конференція почала свою роботу вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, тобто кілька місяців після завершення Першої світової війни. На ній було присутньо сімдесят два делегати з двадцяти шести країн світу, плюс від чотирьох англійських домініонів. Німеччину на Паризьку конференцію не запросили, оскільки її звинуватили і визнали єдиним винуватцем Першої світової війни. Ось, на Паризькій конференції, звичайно, поміж тих всіх країн виділялася Велика Четвірка, до складу якого входили наймогутніші країни Антанти. Це Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Франція, а також Італія. Згодом Італію виперли з Великої Четвірки і лишилася Велика Трійка. Отже, які ж важливі питання постали перед Паризькою конференцією? Перш за все, що робити з Німеччиною, як її обмежити, от, і скільки вона винна країнам-переможцям. Друге питання, що робити з Росією? В Росії до влади прийшли більшовики шляхом державного перевороту, ось, і вони не визнавали жодних боргів перед країною Антанти, а також вони не визнавали право власності за іноземним капіталом, який був присутній великої кількості в Росії до революції. Тобто представники Англії, Франції, Німеччини та інших країн за свої кошти відкрили бізнес у Російській імперії. Відповідно, були відкриті багато заводів, фабрик, шахт, підприємств. Тепер ж більшовики сказали, це все наше, і те, що ви вкладали свої кошти, те, що це були ваші заводи, нас абсолютно не цікавить. Наступне, це на, на території Європи постала величезна кількість нових держав. Адже розпалася Російська імперія, Німецька імперія, Австро-Угорська імперія та Туреччина. Власне, треба було вияснити, яким народам дати незалежність, яким не дати незалежність, які країни повинні мати кордони, ось, хто скільки кому винен, які території забрати не тільки в Німеччині, але Німеччина ж мала союзників. Тобто, що робити з Болгарією, Туреччиною, Угорщиною та Австрією.
Звичайно, що під час Паризької конференції виникала маса суперечностей, бо війна закінчилась трохи швидше, ніж планувала Антанта, і єдиного якогось бачення ситуації в Європі не було. Виникали суперечки між Францією та Англією, адже вони не хотіли посилення США у Європі. Е, вже вони вже забули за те, що саме США врятувало Європу, коли Росія вийшла з війни. І, відповідно, вони закидали США, що ті мало, малий внесок зробили у Першу світову. А Сполучені Штати Америки, навпаки, хотіли доповнити свою військову та економічну силу в Європі ще й політичним впливом. Ось, відповідно, апогеєм діяльності Паризької конференції, звичайно, є укладення Версальського договору. Він так називається, бо був укладений за кілька кілометрів від Парижу в резиденції французьких королів у Версальському палаці. Він був укладений двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року і, власне, стосувався того, який має бути повоєнний устрій у Європі, і в першу чергу він обмежував Німеччину. Сам договір складався з двохсот сторінок і містив чотириста статей. Перші двадцять шість статей стосувалися створення Ліги націй. Ну, про це трошечки пізніше. Отже, Версальський договір. Версальський договір мали німці тільки підписати, тобто їх до обговорення не запрошували, і цей договір обмежував Німеччину. Перш за все, Німеччина втрачала території на користь багатьох європейських країн. Найбільший шмат від Німеччини відірвала Польща. Також втрачалися території на користь Чехословаччини, Франції, Данії. От, само собою розуміється, що і е, Польщі. Тепер, що стосується обмежень е, Німеччини військових. Отже, по-перше, Німеччина мала віддати весь свій надводний та підводний флот Великій Британії. Це ніби було як кара за необмежену підводну війну. Е, в Німеччині залишали тільки п'ять кишенькових, тобто невеличких крейсери. Ось для патрулювання і оборони, скажімо так, кордонів, хоча б це можна було назвати тільки скорше боротьбою проти контрабанди, боротьбою проти контрабандистів. В Німеччині заборонялося мати надводний флот військовий та підводний флот військовий. Німеччині заборонялося мати танкові збройні сили, танкові війська, Німеччині заборонялося мати військову авіацію. Крім того, чисельність військ Німеччини мала не перевершувати сто тисяч чоловік. Крім цього, вздовж кордону з Францією по річці Райн ось встановлювалася демілітаризована, тобто без військових зона. Тобто, ну, в залежності від місця знаходження від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти кілометрів від кордону Франції німецькі військові не мали права перебувати. Також Відповідно, Німеччину, заборонялося Німеччині об'єднуватися з Австрією, так званий аншлюс проводити. Крім цього, Німеччина мала сплачувати репарації країнам-переможцям. Іншими словами, Німеччина повинна була е, заплатити відшкодування. Репарації – це відшкодування за збитки, нанесені війною. Вже оскільки Німеччину оголосили винуватцем війни, то вона мала платити. Єдина біда, що не було сказано скільки конкретно, якого року, ось, і звідки ці прибутки брати. Це потім породило, скажімо так, досить серйозні протиріччя, і це потім породило багато проблем. Отже, фактично Німеччина була надзвичайно обмежена, надзвичайно принижена цією, цим Версальським договором, адже вона фактично перетворилася на країну третього світу, тобто її випирали з великих європейських країн, її ставили в економічну залежність, її ставили в політичну залежність, її ставили в військову залежність. Ось, фактично вона ставала беззахисною перед іншими країнами. Крім того, вона ще була винна і повинна була платити. Тому, в принципі, як казав один французький генерал, ми занадто покарали Німеччину, тому вона захоче реваншу. В принципі, це було правильно і дуже через короткий час так воно і сталося. Отже, тепер, що стосується Ліги націй. Перша світова принесла величезні збитки, як людські, небачені до цього, більше десяти мільйонів загиблих, більше п'ятнадцяти мільйонів покалічених, так і величезні матеріальні збитки, економічні, які обраховувалися мільярдами, трильйонами. Тому постало питання про створення якоїсь міжнародної організації, яка би слідкувала за тим, що щоб не було Другої світової війни. Ось, власне, така організація була створена за ініціативи американського президента Вудро Вільсона. Е, і була сформована на основі чотирнадцяти пунктів Вудро Вільсона, які він, власне, сам і придумав. Е, в чому було позитив цієї організації? Тобто вперше у світі була створена організація, ну, спробувана створена організація, яка мала захистити мир і не допустити конфліктів і розв'язання конфліктів збройним способом. Ось, створена вона була Ліга націй, власне, теж двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Перші двадцять шість статей Версальського договору якраз і говорили про створення Ліги націй. Але попри все, що організація була, в неї війшло сорок чотири країни світу, був розроблений статут, асамблея, все як має бути, було багато мінусів. По-перше, до Ліги націй не увійшли дійсно великі країни світові – США, Росія та Німеччина. Е, тому, скажімо так, впливати на всіх вони вже не могли. Наступне – це те, що Ліга націй не мала власних збройних сил. Вона могла махати пальчиком, якщо якась країна починала агресивні дії, Ліга націй не мала конкретних важелів впливу, щоб зупинити цю країну. Тобто вона Мала, могла засідати. Країни Ліги націй могли написати, наприклад, резолюцію, що ми засуджуємо агресивні дії такої-то країни проти такої-то країни. Але конкретно армії, щоб зупинити цю агресію і покарати агресора, не було. Тому, власне, як ви знаєте, через двадцять років почалася Друга світова війна. Ліга націй фактично була створена, ідея була хороша, але вона не виконала свого завдання. Зараз аналогом Ліги націй є Організація Об'єднаних Націй ООН. Наступне питання, яке треба розглянути, це, звичайно, плани Дауеса та Юнга. В чому суть? Німеччина переживала надзвичайно важкі часи. Після Першої світової економіка була виснажена, в країні відбулася революція, вона перестала бути імперією. А тут, крім цього, ще вона повинна була платити. Вона мала відшкодувати країнам Європи та світу збитки, які нібито вона нанесла Першою світовою війною. Ось, причому вона мала платити як грошима, так і, наприклад, корисними копалинами, вугіллям, рудою залізною. Ось, могла платити устаткуванням заводів, тобто про свої станки е, грузити на залізничні колії, на вагони і відправляти в інші країни. Тобто, в принципі, могла природними ресурсами, лісом, наприклад. Ось, все, що було цінне, все, що було потрібно Європі. І, е, звичайно, що Німеччина перші роки справно платила репарації, потім вона просто сказала, я не можу цього собі дозволити, у нас вже нема чим платити. Франція, яка судорожно, істерично боялася, що Німеччина перестане платити репарації і використає ці гроші для відновлення армії, для того, щоб знов напасти на Францію, ось, вона категорично не хотіла, щоб Німеччина м, перестала платити. Тому вони з Бельгією не придумали нічого кращого, як в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році окупувати німецьку, е, німецький район Руру. Рур – це був дуже промислово розвинутий район, це, можна було сказати, серце німецької економіки. От, власне, французи і бельгійці окупували Рур і почали на свій власний розсуд порядкувати там, а саме головне – забирати устаткування фабрик та заводів, ніби в рахунок виплати репарацій. Тобто ви не платите грошима, ми заберемо ваші заводи собі. Ось, це створило напруження, адже це була агресія. Німеччина вже була покарана, Німеччина вже була такою самою незалежною країною, як всі інші. А тут Франція та Бельгія без оголошення війни, без яких то було б на то вагомих причин, вводить свої війська на територію суверенної держави. Причиною були репарації, тому скоренько було в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році розроблений так званий план Дауеса. Дауес був американцем, і за цим планом було встановлено, що Німеччина повинна платити репарації, Ось, а Франція та Бельгія виводять свої війська. Було встановлено, звідки Німеччина має брати кошти на репарації, значить це відповідно з прибутків залізничного транспорту, з прибутків з важкої промисловості і, відповідно, підняти ціни на товари широкого вжитку, тобто залізти в кишеню до простого звичайного німця. Ось. І крім цього, було встановлено приблизний розмір репарацій. Тобто Німеччина з двадцять четвертого року має виплачувати по одному мільярду марок, а вже до двадцять восьмого року до двох з половиною мільярдів марок. Крім цього, Сполучені Штати Америки надають значні кредити Німеччині, щоб німецька економіка не зазнала краху. Адже американцям потрібна була стабільна Європа і стабільна Німеччина, багата та заможна, яка зможе купляти німецькі товари. З часом план Дауеса втратив своє значення, і тому в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році був розроблений план Юнга. За цим планом Юнга, відповідно, контроль над німецькою економікою повністю скасовувався, тобто така лібералізація, пом'якшення для Німеччини. Визначили загальну суму репарацій сто чотирнадцять мільярдів марок, і, власне, що репарації мали виплачуватися Німеччиною виключно від прибутків залізничного транспорту. Тобто цими двома планом Дауеса і Юнга світ намагався врегулювати, врятувати німецьку економіку та показати, як і звідки вони мають сплатити оці репарації. Тобто допомогти німцям організувати виплату репарацій, щоб це не постало знову нової проблеми, так як це було у двадцять третьому році, коли французи та бельгійці окупували частину Німеччини за несплату репарацій. Знову ж таки, оцей хід Франції спричинив те, що Європа вперше задумалася про колективну безпеку. Ось тому у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році було укладено пакт Бріана-Келлога. Ось, пакт Бріана-Келлога, його основна суть, що засуджувалася агресія в будь-якому вигляді. Тобто країни, які підписали пакт Бріана-Келлога, а їх було шістдесят п'ять, вони зобов'язувалися, що будуть використовувати свої армії тільки з метою самозахисту. Тобто використання військової сили тільки з метою самозахисту. Іншими словами, країни, які підписалися шістдесят п'ять, вони домовлялися, що вони, їхні збройні сили виключно будуть воювати тоді, якщо хтось на них нападе. Але мінус був в тому, що поняття самозахисту не було чітко прописано. Ось, цим скористалася, наприклад, Італія в тридцятих роках. Вона сказала, що африканська країна Ефіопія дев'яносто три має причини Італія напасти на Ефіопію, тому що Ефіопія нібито дев'яносто три рази робила агресивні дії проти Італії. Ну, де Ефіопія, де Італія. Ну, і Італія представила це в Лігу націй як доказ, що я використовую для самозахисту, і напала на Ефіопію. Так що не було чітко прописано е, самого плану. Ну, власне, пакт Бріана-Келлога, він більше давав ілюзію миру, ніж дійсно давав гарантію цього миру. От. Але це, що добра спроба, і що це тільки, так би мовити, були перші кроки до світової безпеки, це, звичайно, позитивно. Е, наступне питання – це питання Вашингтонської конференції. Відповідно, Паризька конференція відбувалася в Європі. Як ви пам'ятаєте, що європейські країни, в першу чергу Франція та Велика Британія, посунули США. Тобто вони намагалися, щоб вплив Америки був якомога менший, ось, традиційно збільшити свій вплив. От, е, тому багато питань були не розв'язані, зокрема, що стосувалося Тихого океану, тобто азіатського регіону. Тому в тисяча дев'ятсот двадцять першому — двадцять другому роках у Вашингтоні, столиці США, ось, відбулася Вашингтонська конференція, на якій була представлена величезна кількість країн, і вони уклали три основних договори. Це, звичайно, в першу чергу договір чотирьох, в якому брали участь США, Англія, Франція та Японія. Тобто чотири країни, які мали свої колоніальні володіння у Тихоокеанському регіоні. Значить, саме головний принцип договору чотирьох – це те, що ці країни казали, ми, кожен маємо там свої колонії, маємо свої володіння. Значить, ми зобов'язуємося поважати володіння інших держав і не посягати на них. Тобто, якщо Японія володіє Маньчжурією, значить ні Франція, ні Англія, ні США на Маньчжурію не нападає, щоб захопити і забрати її в Японії. Ось, а якщо хтось, наприклад, збоку, ну, скажімо, Італія захоче захопити якусь країну, якусь колонію з цих чотирьох країн, от, то ці чотири країни разом е, б'ють Італію, тобто, що вони взаємодопомагають один одному у колоніальних володіннях. Наступний це, звичайно, договір дев'яти. Договір дев'яти стосувався Китаю. До цього Китай був напівколонією і був поділений на сфери впливу. Тобто кожна з великих світових країн мала в Китаї свій шматочок. Ось, з ексклюзивним правом будувати там фабрики, заводи, не платити податки, відповідно, і використовувати природні та людські ресурси. Згідно договору дев'яти, Китай визнавався суверенною державою, незалежною, не напівколонією. Ось, а саме головне, що в Китаї мав відбутися принцип рівних дверей, відкритих дверей і рівних можливостей. Що це означає? Що нема такого, що, наприклад, якщо ця зона належить, наприклад, зона впливу англійцям, що там тільки англійські товари. Ні, туди мають право ввозити свої товари для продажу всі країни, а самі китайці мають вибирати, який товар якісніший та дешевший. Тобто тим самим проти цього протестувала Японія. Вона ще не могла конкурувати за рівнем товару з іншими країнами. І вона хотіла, щоб Китай був у її сферою впливу, виключно, щоб японці мали там повністю домінувати. От. А англійці, французи та американці добилися, що е, рівні можливості та відкриті двері. Тобто всі, оскільки Китай незалежний, всі привозять свої товари, всі, наприклад, дають якісь, якщо будується завод, то на конкурсній основі кожен представляє свій проект, а самі китайці вибирають, чий проект найкращий. Ось, так що це обмежило трошки Японію в Китаї. І, відповідно, договір п'яти тут стосувався цей договір п'яти великих країн, які мали свій військовий флот в Тихому океані. Це в першу чергу Англія, США, Франція, Італія та Японія. Основний договір, значить, полягав в тому, що врегульовувалися розмір флоту і його потужність флоту. Значить, перш за все, обмежувався калібр кораблів військових. Значить, калібр гармат на кораблях мав бути не більше як шістнадцять дюймів. Водотонажність флоту кораблів не мала перевищувати тридцять п'ять тисяч тонн. Ось, відповідно, морські бази країн мали бути не ближче, як за п'ять тисяч кілометрів до Японії, тобто Японія себе ніби обезпечувала. Наприклад, американські бази не ближче, як п'ять тисяч кілометрів до, до Японії. Англійські бази не, не ближче, як п'ять тисяч кілометрів до Японії. Але саме головне, що Велика Британія втрачала свою першість на морі. Як ви пам'ятаєте, ще з дев'ятого класу в Британії був такий принцип. Я маю мати флот по кількості рівний двом наступним флотам. Тобто, наприклад, якщо США і Франція мають в Тихому океані флот по кількості п'ять тисяч кораблів, разом взяті, то і я маю мати одна п'ять тисяч кораблів. Тут, за цим рішенням договору п'яти, флот Великої Британії по чисельності в Тихому океані мав мати таку саму кількість, як і флот Сполучених Штатів Америки. Тобто першість а Великої Британії на морі фактично договором п'яти ліквідовувалася. США стрімко проривалося в світові лідери. США стрімко ставало великою провідною світовою державою. Сподіваюся, я вам допоміг. Бажаю успіху на тематичній.